Щиро вітаю всіх вас, дорогі глядачі, і бажаю Божого благословіння. Ми наближаємося до великого свята Різдва по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. І Свята Церква, готовлячи нас до цього свята, вшановує пам'ять тих ветхозавітних отців, праотців, які описували тінь Христову, які передали нам тінь Христа. І самими яркими героями з тих праотців, які жили в Ветхому Заповіті, являється святий пророк Даніїл і три його товариші – Ананій, Азарій і Місаїл. Святий пророк Даніїл, він написав книжку, в якій він дуже ярко і чітко зображає Христа. Ці праведники жили в часи, коли, коли Вавилонський цар Навуходоносор захватив Іудею, він захватив Єрусалим, він розрушив Єрусалимський храм, забрав священні сосуди, забрав цінності з храма, все вивіз в Вавилон і забрав також багато жителів із Іудеї. І Вавилонський цар Навуходоносор дав наказ своїм помічникам, щоб вони з-між молодих юнаків іудеїв знайшли красивих лицем, стройних статурою, розумних по своєму менталітету юнаків, яких вони мали зібрати, навчити їх халдейської мудрості, халдейської мови, халдейської культури, навчити їх манери поведення в царському оточенні, і він хотів з них робити своїх прислужників. І в число тих, хто був вибраний для прислуги царської, для того, щоб їх навчити, як служити царю, були чотири юнаки – Даніїл і три його товариші – Ананія, Азарій і Мисаїл. Вони були благочестивими віруючими людьми, і коли вони попали в таке оточення, в таке життя, коли їх зібрали в одну групу, коли цар наказав, щоб їх годували з царського стола, щоб їх поїли тим вином, яким, яке п'є цар, щоб їм давали ту їжу, яку кушає цар. Побачивши все це, юнаки, знаючи, що по закону Моїсеєву не все можна їсти, що цар вкушав, тому що цар був язичником. І вони вирішили зберігати свій піст. І вони відмовилися від тої піщі, яку їм приносили від царського стола. Їх вихователь був стурбований цим.
І Даніїл, який був самий, ну, перший серед цих друзів, він підійшов до вихователя і каже: ми, віруючі люди, дозволь нам, щоб ми не їли то, що дають нам від царського стола. Ми будемо їсти овочі і пити чисту воду. Вихователь, почувши ці слова, він любив цих юнаків за їх чесність, за їх доброту, за їх розум. Він сказав: я не можу це вам дозволити, тому що якщо ви будете таку їсти їжу, то ви похудієте, ваші лиця зміняться, ваші фігури осядуть. І коли цар побачить це, то я ризикую своєю головою. І Даніїл каже йому: давай зробимо такий дослід. Десять днів ми будемо їсти ту їжу, яку ми хочемо їсти. А решта юнаків хай вкушають ту піщу, яку приносять їм від царського стола. Через десять днів ти збереш нас всіх докупи і подивишся, які, хто з нас худі, став худим, блідним. Так зробили, через десять днів зібрали докупи всіх юнаків, і оказалося, що лиця Даніїла, його трьох друзів, були більш свіжими, більш красивими, повними, ніж лиця інших юнаків. Побачивши це, їх вихователь сказав: вкушайте, що ви вважаєте для себе потрібне, пийте те, що ви хочете пити, я вам даю волю. І вони зберігали піст, зберігали вірність, знаходячись при царському дворі. Але оскільки вони були, швидко освоїли науки, вони були розумними хлопцями, то слава про їх розум, про їх розум скоро розповсюдилася. І вони ввійшли в число мудреців землі Халдейської. І ось цар один раз вночі бачив сон. І у сні він бачив якесь явище. Проснувшись рано, він забув, що він бачив у сні, але душа його дуже хвилювалась. Він бачив щось надзвичайно важливе, але він забув, що він бачив. І він прикликав до себе ясновидців, гадателів, чародіїв, мудреців вавилонських і скаже їм: я бачив сон, я його забув, ви повинні розгадати, нагадати мені, що я бачив, і розтолкувати мені той сон. Ну йому ці мудреці кажуть: ти нам скажи сон, і ми тобі його розтолкуємо, але ми не можемо знати, що ти бачив у сні. Він каже: ви ж ясновидці, ви ж повинні бачити то, що другі не бачать. Я забув, що я бачив у сні.
І оскільки вони не могли цього зробити, то він в гніві приказав їх всіх знищити. Під цю статтю йшли також і Даніїл, і його друзі. Даніїл, почувши цей наказ царя, сам явився до царя і каже йому: «Цар, то, що ти хочеш від своїх мудреців, це ніхто тобі не може відкрити. Відкрити може тобі тільки один істинний Бог, живий Бог, якому я, як вірний раб, служу. Я тобі скажу, що ти бачив у сні, і розтолкую е, значення того сна, тому що Бог мені все це відкрив. Ти у сні бачив великого істукана, тобто статую людини, велику, великих розмірів, у якого голова була із чистого золота, руки і груди були із срібла, живіт і бедра були із міді, ноги були верхні частини з, із, із желіза, а нижні частини желізо з глиною змішане. І цар згадав: так, точно, я це, це я бачив у сні. А яке значення цього всього? І Даниїл каже, значення цього в твого сновидіння таке. Золота голова цього істукана – це ти, цар, з твоїм великим могутнім царством. Сріблі груди і руки – це ті, хто прийдуть під той цар, який прийде після тебе. Він буде не стільки блискавичний, не стільки могутній, як ти. Далі буде царство мідяне. Після того наступить царство желізне. А після того наступить царство, яке буде подібно до желіза і до глини. І коли цар бачив цього істукану ві сні, то цар побачив, що від, від гори без рук людських відірвався камінь, від, відсікся камінь, який ударив цього істукана, істукан розбився у порох. І Даниїл каже, а той камінь, який відірвався від несікомої гори, це Христос, який прийде на землю, який розрушить всі земні царства, який принесе з собою царство вічне. Це було одно із перших пророчеств святого Даниїла про пришестя в мір Христа Месії. Потім святий Даниїл багато що говорив про Христа. Він е, говорив про ті видіння, яких, в яких він бачив Христа. Він е, говорив про тих царів, які е, були е, на землі, які, ну, в різні епохи правили людьми, але те людство все йшло до зустрічі з Христом. Він навіть є так називаємо седмині, седмини Даниїла, в яких він, це такі часові відрізки, якими він відміряв епохи між царями, між подіями і між тим часом, коли прийде на землю Христос, і між тим часом, коли наступить останній суд над живими і мертвими. Нехай молитвами всіх праотців Господь допомагає нам жити праведно і свято на землі і в радості зустріти світлий праздник Христового Різдва. Нехай Бог благословить всіх нас.